Добрий вечір усім. Сьогодні у прямому ефірі на телеканалі «Скіфія» ми говоримо про головні політичні, економічні, соціальні та культурні події із життя регіону. Отже, все, що вас цікавить з цих, це, з цих тем, сьогодні ви можете дізнатися від першої особи. Вітайте у нас в студії голова обласної державної адміністрації Юрій Одарченко. Добрий вечір.
Вітаю.
Я хочу нагадати глядачам, що приєднуватися до нашої розмови ви, як завжди, можете за допомогою телефону. Сьогодні це лише такий зв'язок двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість. Телефон працює. Отже, ви можете не лише ставити запитання, але й висловлювати свої думки щодо тем, які сьогодні будемо піднімати. Ну, звичайно, що розпочинати нашу розмову будемо сьогодні, напевне, з найголовнішої теми, яка болить сьогодні усім. Це, звичайно, двадцять п'яте травня, коли ми маємо прийти, зробити свій вибір. Але якщо трішечки повернутися назад, ця передвиборна кампанія, як на мене, була не схожа на жодну. Вона була стисла у термінах, ну а значить, кожен із кандидатів, як то кажуть, старався як мог. Дехто навіть не, не, ну, були не зовсім чесні один до одного, використовували будь-які технології, в тому, тому числі і чорний піар. Як ви розцінюєте цю передвиборну кампанію, можливо, ваша оцінка, ну і як бути у цій ситуації простим виборцям?
Дійсно, вибори ці унікальні. Вони унікальні ще тому, що вони проходять на вимогу людей, які повстали в Україні, які вимагали дострокових виборів президента. Це вперше в історії в Україні така подія, коли на вимогу людей проводяться вибори президента. Ну і я переконаний, що двадцять п'ятого ми будемо робити дуже серйозний вибір. Ми будемо вибирати, чи буде держава Україна вище інтересів олігархів, чи у нас будуть повторятися ті уроки історії, які ми мали перед цим. Для всіх очевидно, що ослаблення держави і сьогоднішня агресія, анексія Росією Кримського півострова, вона пов'язана з тим, що при владі домінували інтереси олігархів, вони тисли на Верховну Раду, на виконавчу владу, привели до серйознішого ослаблення держави, і сьогодні, як наслідок, у нас в країні війна і безлади. Тому, приходячи на вибори, ми мусимо приймати рішення про те, за кого ми будемо голосувати, і дивитись в історію цих людей, хто боровся, хто сидів по тюрмам, а хто прилаштовувався до тих подій, до тих ситуацій, які у нас відбувались в країні. Переконаний, що сьогодні при владі мусить бути потужна людина, яка доводила людям, що вона спроможна і вміє боротися. Ви знаєте, ситуація ще унікальна тим, що Адміністративного ресурсу сьогодні ніхто не вживає, не впливає на бюджетників, не змушує людей приходити і голосувати по якимось там ознакам. Сьогодні люди зможуть вільно висловити свою думку. Те, що застосовували деякі кандидати в президенти чи їх виборчі штаби, там певні технології, публікуючи різні матеріали, ну це можливо погано, але мені здається, це серйозно впливати на хід виборів не буде. Херсонщина до виборів готова. А зараз відбувається передача бюлетнів з окружних виборчих комісій дільничі виборчі комісії. Все йде по плану, спокійно. Переконаний, що на всіх дільницях вибори відбудуться в спокійному, нормальному ритмі.
Скажіть, будь ласка, як будуть працювати правоохоронні органи? І зараз до багатьох акцій, масових акцій підключаються і бійці самооборони. Чи будуть вони брати участь під час, ну, захищати на виборчих дільницях, або чергувати, або якимось чином, ну, свою присутність заявляти?
Ну, вбачаючи на реалії сьогоднішнього е, часу, ми маємо багато інформації про те, що можливий зрив виборів. Ви знаєте, навіть ну, відбулися такі прикрі події, коли комуністична партія вона відкликає своїх членів дільничої комісії. Навіть є факти, коли ці члени комісії погрожують іншим, вимагають виходити із складу, провокуючи зрив виборів. Але це все жалкі потуги, які нічим не закінчуються. На дільницях буде працювати загалом по Херсонщині біля трьох тисяч представників силових структур, самооборони, батальйон Херсон, це додатковий підрозділ міліції, який сьогодні набирається з громадських активістів. Всі будуть працювати на те, щоб люди могли спокійно проголосувати, щоб не було ніяких провокацій на дільницях. Сил достатньо, Служба безпеки і міліція сьогодні моніторить ситуацію і е, от на сьогоднішній час ніякої загрозливої інформації про можливі провокації не надходить. Ми організуємо вибори належним чином, люди спокійно зможуть проголосувати за того, за кого вони вважають за потрібне.
Ну і, напевне, найголовніше, щоб люди прийшли, обов'язково прийшли на вибори. Ну, а тепер давайте поговоримо про ті е, події, які, безумовно, вплинуть на нашу подальшу діяльність і на наше життя. Ну, давайте почнемо із кадрових призначень. Ви знаєте, от щоразу, як ми зустрічаємося з вами, ми обов'язково торкаємося цієї теми. Щось змінюється, ну, передусім змінюється у керівництві. І от на колегії двадцять першого травня ви повідомили, що певні кадрові зміни відбулися в обласній адміністрації. З яких причин були звільнені люди? Ну і давайте ми назвемо ці прізвища, хто тепер буде на їхніх місцях.
Сьогодні, сьогодні ми маємо можливість проаналізувати роботу всіх чиновників. Я не прибічник того, щоб проходили моментальні звільнення. Я давав можливість кожному проявити себе як фахівцю, як людини, може, яка може бути корисна Херсонській області. Але, на жаль, ми маємо дуже сьогодні багато яскравих свідчень того, що деякі люди не бажають працювати. Ви згадували колегію. У нас на ній проводився серйозний аналіз ефективності використання земель, і ми бачимо, що після проведення моніторингу, який мусив проводитись би при всіх владах, що Херсонська область втрачає близько тридцяти мільйонів за рахунок того, що податок на землю не всюди сплачується, чи відбуваються там певні порушення, які на рівні області от дають таку дуже серйозну цифру, яка йшла б на розвиток громад, бо земельний податок – це перш за все розвиток сільських рад. Крім того, до земельщиків є дуже серйозні претензії стосовно відміни рішення розпорядження минулої влади про виділення ста п'ятдесяти гектарів земель під особисті селянські господарства біля мостопереходу. Місто виділяє майже триста мільйонів гривень на будівництво мостопереходу, але чиновники повиділяли цю землю іншим чиновникам і відомим громадянам Херсонщини під особисте земельне господарство, і деякі з них вже почали цією землею торгувати. Коли у мене була вимога до земельного управління, до його керівника Лазарєва, терміново вжити заходів і звернутися до суду, щоб відмінити це рішення, на жаль, не вистачило характеру, не хотілося конфліктів з тими громадянами, які є в цих списках, і він, по суті, саботував це рішення. Сьогодні прийнято рішення, щоб Лазарєва, начальника управління земельних ресурсів, було звільнено, і ми зараз підшукуємо нову кандидатуру для того, щоб це був чесний, об'єктивний чиновник. У нас є дуже багато зловживань, всі херсонці знають про тут, яким чином ведеться видобуток піска, що це, по суті, нищення наших цюрупинських лісів, це імітація того, що будуються якісь дороги чи пожарні водойми, а по суті є це елементарні крадіжки. Тому е, сьогодні стоїть питання і будуть звільнені. Е, керівник, е, керівник уже Держгірпромнагляду Верзілов Геннадій Васильович, він звільнений. Е, крім того, е, зараз буде звільнений керівник управління екології Попович Петро Олексійович. Петро Олексійович сьогодні ховається, він знаходиться на якихось там дуже довгих лікарняних, але сьогодні питання про його звільнення вирішено, йому ніякі воспалення хитрості не допоможуть, ми будемо міняти його на іншу людину. Є у нас ще дуже серйозний чиновник, одіозний, це у нас державне підприємство, яке займається стандартами і метрологією, це Некто Лясковець, це людина, яка є в родинних стосунках з минулим губернатором. І зараз цю людину також будуть звільняємо за тут погану роботу і за злочинні дії, за які його сьогодні розшукує прокуратура. Він знаходиться теж, можна сказати, в бігах, і його шукають правоохоронні органи, в тому числі порушивши криміні-, кримінальні справи. І крім того, сьогодні за фінансові порушення звільняється Безкровний Віктор Іванович, це керівник Державної санітарно-епідеміологічної служби Херсонщини.
Юрій Віталійович, от ви назвали тих чиновників, які працювали за попереднього голови губ- е, обласної адміністрації. Е, Невже, е, ну, скажімо, причиною звільнення було е, ну, якісь недоліки в роботі?
Дивіться, я, прийшовши на цю посаду, мав дуже багато від громадськості упреків стосовно того, що я не звільняю людей, які були при попередній владі. Я переконаний сьогодні, що по принципу такої огульної якоїсь люстрації, не давши людям можливість працювати, неможливо було звільняти жодну людину. Зараз уже пройшло близько трьох місяців, можна, кожній людині був даний шанс проявити себе, показати себе як корисну людину, але, на жаль, не всі справилися з цими обов'язками. В адміністрації набагато більше чиновників, ніж ці, ці прізвища, які я назвав, але сьогодні стоїть питання саме по цим. І от дивіться, я хочу назвати ще один приклад, мостоперехід. Після от серйозної наполегливої роботи, такого принципового ставлення до нашого управління архітектури, я маю вже дані про те, що наш мостоперехід став на сорок мільйонів дешевше. Виявляється, що потрібно було тільки принципово і жорстко з цими людьми працювати, вимагати від них дій. І сьогодні пан Ходін зробив все, щоб цей проект був на сорок мільйонів дешевше. І тут, ну, це дуже велика сума для міста Херсона в будівництві цього об'єкту.
Ну, от ви згадали, ми говоримо зараз про ті рішення, які були прийняті на колегії двадцять першого травня. Ви гов- були пр- певні претензії до начальника земельного управління. І ви знаєте, про е, те, що треба навести лад у земельних питаннях, говорять вже давно. Всі так дуже е, беруться за це питання, але потім чомусь це питання затихає. Сьогодні ви знову говорите про необхідність проведення моніторингу.
Чи не буде так, що ми знову почнемо говорити про це, але як ми торкнемося перших проблем, а проблем там предостатньо, ми знову трішечки охолонемо?
Е, Я не хочу перетомлювати наших глядачів. Е, Ми зробили дуже серйозну програму «Податкова, земельні ресурси». Е, Зараз е, ми маємо можливість бачити ефективність використання е, земель на рівні області, району, на рівні кожної сільської ради і е, на рівні суб'єктів підприємницької діяльності. Крім того, ми в цьому моніторингу е, бачимо, е, яким чином е, тут, е, у- що у нас відбувається з зайнятістю е, людей. Ми зараз е, для всіх не секрет, що майже всі люди працюють е, не в трудових стосунках, вони отримують заробітну плату в конвертах. І ми зробили е, аналіз, яким чином ми знаємо, які культури посіяні, е, які площі, порахували нормативні е, трудозатрати і зараз їх порівнюємо з фактичною зайнятістю населення. І можу вам відповідально казати, що по Херсону також ми бачимо, що е, п- навіть якщо ці люди будуть влаштовані на мінімальну заробітну плату, ми будемо мати додатково десять мільйонів податку е, з доходу фізичних осіб. тридцять, тридцять – це мінімум. Я просто називаю цю цифру, а е, е, управління земельних ресурсів називало її шістдесят. Це тридцять – це абсолютно чітка визначена цифра. Е, Плюс десять, сорок – це вже дуже серйозний розвиток для сільських громад. Цей моніторинг, він абсолютно прозорий. Мені дивно, що до мене його ніхто не робив. Ми будемо е, мати аналіз е, кожного місяця, як відбувається нарахування і сплата податків. Сьогодні наш обов'язок вдихнути, вдихнути життя в сільські громади, а це, е, перш за все, е, ефективне використання власних ресурсів. І мені здається, що не менш важливо побудова чесних, справедливих відносин між усіма. Бо одні платять, інші, користуючись якимись стосунками, не платять. Е, Це теж, з моєї точки зору, ну, дуже серйозний дезорганізуючий е, момент, який е, людей настраює на те, що потрібно свої питання вирішувати через хабарі. Я абсолютно відповідально кажу, що е, будь-яких людей, які не будуть ви- е, рухатися в руслі цього аналізу, ми будемо звільняти. Чому аналіз? Мені хотілося, щоб ми до наших чиновників, е, фахівців е, ставилися не на основі якихось там емоційних стосунків, подобається, не подобається, член твоєї партії чи не член. Е, Ми хотіли б до них ставитися і приймати відповідні рішення на основі от виконання ними завдань. Ця програма дасть нам можливість.
Якщо, якщо говоримо про земельні питання, ви нещодавно підписали відповідне розпорядження про виділення земельних ділянок переселенцям із е, е, півострова Крим, е, ті, хто будуть призвані до Збройних сил України у зв'язку із частковою мобілізацією.
Ви де ці землі? Невже у нас є такий величезний запас, яким ми можемо поділитися? Чи, можливо, ви розраховуєте, що в результаті цього моніторингу ми зможемо виявити землі, які не використовуються і от які ми можемо використовувати за призначенням або ж надати людям?
Ми зараз в результаті моніторингу, який відбувся, маємо дані про те, що дев'ять тисяч гектарів ми можемо виселити, передати, виділити тим людям, які перш за все приймають участь в територіальній обороні. Це для нас дуже важливо, тому що ці люди забезпечують спокій в Херсонській області. Це Збройні сили, прикордонники, внутрішні війська, батальйон територіальної оборони. І я переконаний, що цим людям таким рішенням ми мусимо висловити повагу, подяку. Ну, це певне таке свідчення того, що ми з великою шаною ставимось до того, що вони сьогодні служать в армії. Бо сьогодні служба в Збройних силах – це не просто кіно, це реальний ризик для життя. Тому, перш за все, ці землі будуть виділятися, і це вже положення ми надрукували, повисили, повісили на всіх майданчиках, де розташовані Збройні сили, під те, щоб перш за все їм було виділено. Якщо будуть у нас відбуватися переселення, переміщені люди з Криму, чи то е, община е, кримських татар, чи то люди з Донецька, зараз таких людей близько тисячі на території Херсонської області, ми готові виділяти їм ці землі і забезпечувати, крім того, їх зайнятість.
Яким чином можна, ну, оформити цю земельну ділянку? Яка процедура оформлення?
Зараз в інтернеті ми надрукували, в інтернеті на сайті адміністрації висить порядок оформлення цих земельних ділянок. Він спрощений, ми все зробили, щоб це для людей було в якмога стислі терміни і з якмога меншими витратами коштів. І я буду особисто піклуватись про те, щоб перш за все вояки і учасники оборони Херсонської області реалізували своє право. Для вояків ми, крім того, рішенням обласної ради передбачили пільги, пов'язані з медичним обслуговуванням. Всі люди, а це їх, які приймають в територіальній обороні, це, повторюсь, Збройні сили, прикордонники, батальйон територіальної оборони, близько трьох тисяч людей, будуть мати можливість безкоштовно обслуговуватись в лікарнях. Не тільки вони, а й члени їх сімей, діти цих вояків будуть мати можливість оздоровлюватись в наших санаторіях. Ми передбачили під це ресурси і можливості це реалізувати.
Юрій Віталійович, от ви зараз згадуєте батальйон територіальної оборони, да? Він з'явився нещодавно. Можливо, його поява обумовлена часом, але, напевне, не слід забувати, що і досі працюють правоохоронні органи, які працюють за наші податки. Є у нас загон самооборони. Що це за формування і для чого воно нам потрібно?
Зараз багато людей, вони хочуть приймати участь в охороні громадського порядку. Ми зробили на рівні області, відпрацювали положення і зареєстрували дружини народної самооборони. Є закон про добровільні народні дружини, він передбачає порядок оформлення людей, перевірку їх, вони мають посвідчення, повноваження і разом з працівниками міліції мусять, можуть бути задіяні в різних операціях. Крім того, зараз міліція формує батальйон «Херсон», де запрошує громадськість також до служби в лави міліції, але це служба в Міністерстві внутрішніх справ, і вони також будуть виконувати свої функції. У нас є дуже багато об'єктів на території Херсонщини, які потрібно охороняти. Це видається так, що дуже багато людей, але якщо ти...
Правоохоронні органи не можуть нести ці функції?
Ви знаєте, правоохоронні органи, вони ж, крім того, не виконують свою повсякденну роботу. Вони ловлять злочинців, вони працюють на дорогах, вони ну, виконують іншу роботу, яку вони виконують в мирний час. Я зараз не маю претензій до наших працівників міліції, вони, велика їм подяка, вони сумлінно несуть свою службу. І ви знаєте, в багатьох, ну, залежить від їх роботи спокій наш на Херсонщині. Тут я хочу, щоб ми з повагою ставились до їхньої роботи. Я розумію, що є багато претензій до різних людей, але в різних установах є гарні і погані люди. Тому це також і в міліції є кращі працівники, є гірші, їх будемо викорінювати, але загалом служба йде нормально і свідчення тому порядок на Херсонщині.
Я знаю, що ви підписали меморандуми з чотирма вищими навчальними закладами про безкоштовне навчання добровольців. Яким чином це буде відбуватися? Оскільки, ну, я не можу, наприклад, зараз зрозуміти, якщо людина йде добровольцем, то як вона може одночасно навчатися?
Ну, ви знаєте, зараз у нас, якщо казати про батальйон територіальної оборони, це люди мобілізовані, вони прийшли по мобілізації. Ви знаєте, ну настільки велика шана, це люди відірвані від сімей, вони сьогодні готуються до можливого військового протистояння, вони з розумінням це сприймають. Я хочу, щоб на хвилиночку телеглядачі просто задумались над цим, це людина йде під кулі. І ми зараз, крім того, є прикордонники, це контрактна служба, Збройні сили, там є і контрактники, і мобілізовані люди, які сьогодні служать. Ми для батальйону територіальної оборони і для інших вояків підписали меморандуми з вищими учбовими закладами Херсонщини, з університетами, з морською академією про те, що ми кожного разу року двадцять п'ять найкращих вояків будемо навчати в цих учбових закладах. Якщо не військовий час, то якщо людина за, за результатами діяльності вони можуть бути зараховані.
Тобто за результатами своєї діяльності вони зможуть бути зараховані до вищого навчального закладу.
Якщо це не військовий час, вони служать в лавах Збройних сил, учаться заочно, навчаються, їх звільняють від служби, вони здають сесію, тобто їм створені всі пріоритети для того, щоб у людини був інтерес, ну, додатковий бути в лавах Збройних сил.
Ну і знову повертаємося до сесії обласної ради. Ми от вже говорили про те, що ну ніяк не можуть депутати дійти згоди, вони не можуть, в принципі, нормально попрацювати, ну і зрештою ніяк не можуть визначитися із тим, хто їх очолить. Як на вашу думку, це продовжуються от такі спроби зривати роботу сесії, і от вже деякі засоби масової інформації почали е, оприлюднювати таку інформацію, що у вас є намір просто розпустити раду?
Минула сесія, вона відбувалась позавчора. Була дуже важлива. Там приймались питання, які стосувалися як повсякденного життя області, так і забезпечення безпеки області. І дуже прикро, коли на сесію прибуло сорок вісім людей з вісімдесяти двох. І я переконаний, що були, ну, відверті спроби саботажу. Мав інформацію, що е, велись тут розмови про те, щоб люди на сесію не приїхали. Але е, все-таки більшість прибула. Хоча е, я хочу звернутися до наших громадян, до херсонців, щоб вони звертали увагу на роботу своїх депутатів. Від кожної території обрано по два депутата-мажоритарника. Крім того, люди зайшли по партійним спискам. Ми також на, у мене на моїй сторінці в Фейсбуці опубліковані прізвища, хто не ходить на сесію. Це переважно члени партії регіонів, члени комуністичної партії. Я в цьому вбачаю, ну, відвертий саботаж. Мені здається, він абсолютно недоречний, злочинний саме в цей час. Свідчення цьому, цьому явищу є те, що очільник партії регіонів Костяк, він разом з минулим головою облради прийшли на сесію і, не дивлячись на те, що відбувались дуже, голосувались важливі питання, вони навіть не зареєструвались. Я думаю, що їх мета була дивитися на своїх однопартійців і спонукати їх взагалі не голосувати, але я вдячний, що багато з них вони не піддалися на ці, на ці от, на цей тиск. Що стосується голови облради, то Це не просто право облради, це обов'язок облради обрати голову. Це три місяці, три місяці обласна рада не може обрати голову, і у мене є право звернутися до Верховної Ради з пропозицією по розпуску обласної ради.
Але вже скільки часу працюють без очільника?
Вбачаючи на те, що складно йде, фактично неможливо сформувати цю більшість, вони не хочуть її формувати. Я думаю, що я скористаюсь цим правом. Я вже на сайті обладміністрації повісив проєкт постанови Верховної Ради з пропозицією розпуску. На слідучому тижні я зроблю ще одну спробу, зберу зібрання депутатів, спробую їх переконати ще раз обрати голову облради. Якщо це не вийде, я подам, зареєструю.
Можливо, варто зараз замислюватися над іншою кандидатурою?
Ви знаєте, це не моє право як голови облради висувати, як голови облдержадміністрації висувати голову облради. Це право всіх депутатів. На цій сесії була винесунута одна кандидатура Бідного, альтернатив ніяких не було. На жаль, вони за висунуту ними кандидатуру не проголосували. Чому я не робив це до цього часу? Я, ну, вважаю, що краще було б це питання вирішувати без таких конфліктів. Але якщо не буде виходу, я скористаюсь своїм правом.
Юрій Віталійович, завтра субота, день тиші. Завтра ми вже не зможемо агітувати один одного, ми не зможемо переконувати один в одного, одного в тому, що той чи інший кандидат краще за іншого. Але сьогодні у вас ще є можливість звернутися до наших глядачів, потенційних виборців.
Я закликаю всіх херсонців йти на виборчі дільниці, тому що сьогодні явка нас є дуже важливим фактором, який підкреслить легітимність обраного президента. Ви визначаєтесь за ту кандидатуру, яку, за яку ви бажаєте доцільним проголосувати, але обов'язок всіх нас прийти на вибори. Я чітко запевняю вас, що спокій, нормальний процес голосування на всіх виборчих дільницях буде забезпечений, рівні права всіх кандидатів в президенти забезпечені, ви можете спокійно прийти і проголосувати за свого кандидата.
Ну що ж, у нас лишається доба і ще ніч для того, щоб остаточно визначитися із своїм вибором. Я від себе теж хочу е, всіх запросити на вибори. Прийдіть, зробіть. Це буде ваш вибір, і ви будете е, потім із впевненістю говорити, що це ваш президент. Я дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Ми поза розкладом сьогодні зустрічаємося, зважаючи на ті події, які у нас сьогодні відбуваються. Я нагадаю глядачам, що сьогодні ми спілкувалися із головою обласної державної адміністрації. У нас в студії був Юрій Одарченко. І все, про що ми сьогодні говорили, ви чули від першої особи.